І про необхідність експертів з фітнесу. Це для фітнес-тренерів, нутриціологів. Значить, по-простому сьогодні не буду умнічати, <laughs> тому що багато є незрозумілих слов і розуміння, але все має бути просто, бо фітнес-тренер така людина, якому треба дуже просто все поясняти. Значить, онлайн – це тоді, коли ми спілкуємося через інтернет. Я думаю, це всім зрозуміло. Що буває для фітнес-тренера онлайн продуктом? Що він може через онлайн продавати? Перше, це онлайн-тренування. <clears throat> Коли ставиться камера, він, <clears throat> вибачаюсь, може проводити якісь вправи, показувати. Друге, коли ми можемо коригувати виконання вправ голосом, це к'юінг називається. <clears throat> Тобто людина там займається, а ти голосом йому допомагаєш. І третє, навіть не третє, а далі будемо продовжувати. Це коли ми людину супроводжуємо по харчуванню, по тренуваннях, людина звітується, це називається онлайн-супровід. Далі у нас є онлайн-менторинг, коли ми допомагаємо змінити мислення. Окрім супроводу по харчуванню, тренуванню, у нас є ще мотиваційні зустрічі, персоналізації, школи, мастермайнди. Тобто в цьому форматі ми вже допомагаємо змінити мислення і створити новий стиль життя. Також в онлайні можна продавати марафони 10-20 днів, 30 днів і більше. Можемо продавати плани харчувань, тренувань, можемо записати блок тренувань і блок харчувань на сайт і дати вже людині доступ, щоб вона купувала ці всі програми і курси. Це все, друзі, продається, це все працює. Але тим людям, які не мають технічних навичок, я зараз по-простому розповім, де брати клієнтів і що я рекомендував би продавати, і де брати взагалі клієнтів. Повторююсь, але я думаю, ви зрозуміли. Щодо тренування, онлайн-тренувань і к'юінгу, дуже крута історія, але ви знаєте, що витрачати свій час на всю цю історію, коли ти махаєш руками перед камерою або просто дивишся, втикаєш, да, як хтось там займається. Я не люблю таке, не рекомендував би, бо дуже багато часу тратиться взагалі. І ця історія масштабуватися не вийде, бо свій час закінчується. А онлайн крутий тим, що ми можемо свій час берегти. Тобто онлайн – це ще зручність, тому що я, наприклад, зараз спілкуюся з вами, я в онлайні.
І я так же само можу спілкуватися зі своїми клієнтами, які теж знаходяться в онлайні. Це більше схоже на консультаційну діяльність. Але у нас є план конкретний і є система, за якою ми можемо людині давати результати. Тому я брав би за модель комунікації і спілкування з клієнтом саме формат або онлайн-проводу, або онлайн-менторингу. Чому? Бо це результативно, це не займає багато часу, бо ми можемо людей супроводжувати в телеграм-групах, спільнотах. Хто хоче тренувати, може тренувати зранку групу або окремо. Я, наприклад, не тренував, лише людям допомагав показувати, як вони можуть активності створити в житті. Це 10 тисяч кроків чи, допустимо, там якийсь блок тренувань. Це все можна робити, але все ж таки онлайн-супровід я взяв би за модель, тому що коштує плюс-мінус адекватно дорого для нас. Наприклад, місяць можна продавати за 3 тисячі гривень, за 5 тисяч гривень. І рекомендував би продавати супровід блоками по 90 днів, або принаймні обозначив, що дивись, якщо заходиш, то від 3 місяців ми з тобою працюємо, щоб був результат. Бо конкретно результату не буде від одного місяця, ви це прекрасно розумієте. І хай людинка платить там по своїх можливостях по 3 тисячі, по 5 тисяч, по тисячі або по 100 баксів, як ви вже домовитеся, це все тренується, навички дорогих продажів тренуються. Тож у нас є як модель онлайн-супровід, і далі ми вже розуміємо, де брати цих клієнтів. Я б рекомендував би, звичайно, що рухатись через Instagram, але трошки по іншій моделі, ніж ми всі привикли думати. Не з позиції блогера, що ми створюємо контент і там до нас хтось має залетіти на мільйон переглядів, а створюючи свій соціальний капітал корисностями, це коли ми допомагаємо, пояснюємо якісь, ділимося, коротше, по-простому своїм досвідом. Розповідаємо про свій продукт, закриваємо болі. Тобто це контент-маркетинг. Ми можемо, значить, що зробити спочатку? Виставити 3 головних поста. В першому пості показуємо біль клієнта, який він має. В другому пості показуємо, як це питання вирішити взагалі. І в третьому пості, як ви можете йому допомогти і як до вас потрапити. Тобто 3 поста виставляємо, в шапочці пишемо, що ми являємося онлайн-фітнес там, не знаю, наставниками, онлайн-фітнес-тренерами, коучами, допомагаємо обов'язково вказати, що ми робимо. Знизити вагу, набрати м'язову масу. Кому? Жінкам, чоловікам, яким чином? Завдяки правильним вправам, смачному харчуванню. І як тебе знайти, обов'язково або форму Google, залишити анкету, або я рекомендував би вже вставляти телеграм-канал, телеграм-групу, щоб туди людинка заходила і вже зустрічалась з вашим контентом безпосередньо всередині. Контент мається на увазі вже якісь корисності. І, можливо, спонукати, щоб людинка, яка зайшла в групу, забрала подарунок, якийсь гайд, якесь меню. Тобто у нас є така маленька вороночка, де людинка, яка заходить на нашу сторінку, бачить, хто ми такі. В перших трьох постах бачимо, що ми робимо. І я б зробив би в закріпі ще кейси. Дуже важливо оформити правильно свої результати, щоб клієнт, який приходив, він знав, що він купує. Клієнт в онлайні хоче купувати не процес, не конкретний інструмент, а він хоче купити вже конкретну трансформацію. Це якраз те, що йому допоможе створити результат, вірніше, він результат хоче купити. Не те, що <laughs> створює результат, а саме результат від нас. І треба показати ці результати, правильно оформлені. Друзі, якщо у вас результати людей без голови, я не рекомендую їх виставляти. А ще краще сформувати історію, життєву історію цієї людини, допомогти це все взяти, можна в чат GPT, щоб правильно слова підібрав. Обов'язково вказати, з якої точки почала ця людинка, куди ви прийшли, за який проміжок часу, що відбувалося, і зробити колажик красивенький до після. Голих людей не виставляємо, безголових не виставляємо, виставляємо тих людей, які посміхаються, які задоволені життям. І обов'язково тегаємо цю людину у себе в цих кейсах, щоб вони теж періодично в сторісах у себе дублювали цю всю вашу історію. Тобто це вже зародки нашої системи амбасадор, але про це я побалакаю пізніше. Тобто контент-маркетинг має бути. І обов'язково турбувати, я говорю про Інстаграм, це те, що у вас болить, і про це я хочу вам допомогти розібратися. А перед цим спілкувалися, навіщо це все робити. Коротше, слідкуємо за моєю мислю, щоб ми нічого не втратили. В общем, Обов'язково робити так, щоб про вас дізналися інші люди. Ми можемо це робити завдяки рекламі, поставити на просування пост, який зайняв найбільше переглядів. Або можемо взяти трендовий якийсь пост, який вже стоїть у закрепах ваших конкурентів. Або можете власну ідентичність, особистість показати свої кейси, записати коротенький рілс, показати болі, показати, яким чином ви вирішуєте, і обов'язково запросити до себе. <coughs> Я б рекомендував би не продавати в лобешню свій там супровід чи ведення, а продавав би наступний крок прийти на консультацію, на діагностику. Призив такий просування. Він буде виходити за межі вашого аккаунту, люди будуть, а в сторісах показувати вже перманентно, як ви створюєте результат для вашого клієнта. Друзі, я б край не рекомендував би виставляти в соціальних мережах, як ви людей тренуєте. Якщо, звісно, ми хочемо взяти людей на онлайн-супровід. Тому що тренування – це така коротенька історія, коли у нас людина хоче тільки тренуватися, хоче до нас потрапити в зал. Але якщо вона знаходиться десь в Зімбабве або в Австралії, то до нас вона точно не прийде в зал. Тому я рекомендував би створювати контент саме з онлайн супроводом, щоб людина бачила цінність, наприклад, харчування, цінність дистанційної комунікації з вами, показати закулісся. Тобто це все ми показуємо в сторісах, лайфстайл клієнтів, ваш лайфстайл. Тобто це все, скажімо, підготовчі елементи, це елементи упаковочки. Тож, є у нас упаковка, людина знає, хто ви, що ви, бачить ваші кейси, бачить вашу експертність і тут повертаємося вже до створення результату. Друзі, якщо ви не вмієте створювати результати, це не дуже хорошо, бо людинка все ж таки <laughs> хоче результат. Я розумію, що всі ви знаєте, вмієте, хочете, але клієнт не обов'язково розуміє, яким чином це зробити. І наше завдання як спеціаліста утримати його увагу, допомогти створити і якраз виконувати ваші рекомендації. І для цього має бути система супроводу. Це окремо буде теж розмова, коли у нас є таблиці ведення, коли у нас є регламенти, коли у нас є конкретні онлайн-заходи, як ми спілкуємося з клієнтом. Принаймні, дефіцит калорій, профіцит активності тренер має знати. Якщо він не знає, то це вже треба проходити певне специфічне навчання, а ще краще взяти перші кейси і зробити. Якщо немає кейсу, то я б не рекомендував би йти за грошима, а спочатку розібратися, як ці кейси робляться.
Тому спочатку працюємо над продуктом, над упаковкою, далі йдемо в продажі. Продажі, друзі, в лобешню не продавайте. Не пишіть, скільки коштує ваше ведення, скільки коштує ваша консультація, а переводити вже на розбір проблематики. Це робиться у нас або в телефонному форматі, або в Zoom форматі. Там уже пропонуйте вирішення проблеми. Дійсно, якщо ви вже ідентифікували проблему цієї людини, то є скрипти продажу. Тому ми маємо три таких історії. Продукт, який створює результат, це онлайн-ведення. Лідогенерація через Instagram, через нетворкінг. Людям пропонуємо прийти до нас на діагностику, консультацію. І вже на самій консультації, діагностиці виявляємо потребу і продаємо наступний крок, вже прийти до нас в роботу. Продавати. Продаємо, друзі. Якщо у нас немає продажів, блін, приїхав в зал, а він закритий. Що таке? Прикольно придумав я, звісно. Жесть. Перший раз таки бачу. Ну ладно. <laughs> От продаємо. Продаємо і супроводжуємо. Далі все по порядку, як пише книжка. Друзі, якщо вам цікава тема нової професії, онлайн-ведення, експерт здорового способу життя, якщо ви тренер, нутриціолог, не знаєте, що з цим робити, запрошую вас на діагностику, розберемося, що у вас там за проблемка, що докрутити, і я також буду радий з вами поспілкуватися. Всім гарного дня, до зустрічі!